В чому справжня причина, чого вони сваряться? Зараз ми зробимо регрес. Хто знає, що таке регрес, це ми дивимось минулі життя. Тобто, якщо в минулому житті була якась конфліктна ситуація у вас з кимось, то в цьому житті вам дають шанс цю ситуацію виправити. Вас знову так целять в такі умови, коли ви не можете уникнути спілкування один з одним, і ви повинні пропрацювати оцю історію негативну, яку ви пережили в минулому житті, яку ви не пам'ятаєте. Але в цьому житті ви будете за, ну, як, проживати знову з цією людиною стосунки, і вам треба навчитися не ображатися, любити цю людину. Тоді кармічний вузол буде розв'язаний. А до тих пір, поки ви в конфлікті з цією людиною, це буде повторюватися, повторюватися і повторюватися, і ще не, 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 одне, не одна реінкарнація спільна з цією людиною буде відбуватися. Так, дивлюсь, чого сваряться між собою. Брат і сестра, або сестра і сестра, або брат із братом. Приміряйте на себе. Також запрошую до мене на консультацію. Хто хоче дізнатись, може в когось важкі стосунки з батьками, з мамою, з папою, може важкі стосунки з чоловіком. Це всі, все кармічні відпрацювання, коли ви зрозумієте, чого так людина до вас ставиться, ну ви ж нічого поганого не зробили і чого така агресія, то ця історія завершиться, воно, це кармічне відпрацювання, воно припиняє свою дію. А зараз дивимось дівчаток двох, про яких мене питають. В чому справжня причина, чого вони сваряться, ці дівчатка? Що там було в минулих життях? Вони вчаться в цьому житті дипломатії, приборкувати свої емоції, не робити агресію одна проти одної. В минулому житті